Війна різна, і кожен переживає її по-своєму. І коли росіяни окуповують території наші, враження, що від нас відривають, забирають наших людей. І мова, на жаль, не тільки про 14-й, тому що в нас є Маріуполь, в нас є Бердянськ, в нас є інші окуповані території. І після окупації ми не знаємо, більшість з нас, щонайменше, не знає, чим живуть ті люди, як вони там живуть. Тому що 100% не всі люди прийняли Росію. Що нам з цим робити, що ми залишаємось відрізаними?
Ну, треба створювати ці, підтримувати ці контакти всупереч. Це дуже важко, це небезпечно. Це небезпечно, перш за все, для тих, хто там на окупованих територіях. Треба підтримувати, треба створювати якісь, ну, ці ниточки зв'язків. Це дуже важко. Можливо, ну, якщо є там ці якісь віконця ютубні, віконця незакритих ще каналів, які транслюються на Московщину і на окуповані території Московщиною, то треба дуже старатися використовувати ці засоби. І вони, знаєте, от у Олеся, Олександра Олеся, є давній вірш, який цитував кожен українець в добі Української революції: «Нас ждуть». Знаєте, так от нас ждуть, і вони дають всі знаки нам, передають якими, як кажуть, на мигах, вербально і невербально, в будь-який спосіб, що вони чекають і вони з нами.